Всім привіт! В продажі свіжопригнаний HYUNDAI TUCSON. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини. Вже розмитнено, поставлено на український облік. Заплачено перший облік, зроблений сертифікат, пройдена експертиза. З документами повний порядок. Автомобіль 2008 рік виготовлення. Перша реєстрація даного автомобіля 2009 рік. Експлуатація 9 рік. Автомобіль обладнаний двигуном 2.0 бензин, механічна коробка передач, передній привід. В класному збереженому стані. По кузову авто без зауважень, без корозії, подряпин. Ззаді фаркоп присутній. Стан кузова, дивіться, на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову без вм'ятин. Оптика оригінал, ціленька, чистенька. Вікна рідні, повністю всі вікна оригінал, включаючи лобове, підігрів заднього скла присутній. Контактна інформація. Заглянемо в багажник. Багажник в класному стані. Все ціленьке, чистеньке. Присутня шторка. Шторка працює. В комплекті йде повнорозмірна запаска. Абсолютно нова, що диск, що гума, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект. Підсвітка багажника працює. Сіточка ціла. Автомобіль на літній гумі. Гума в класному стані. Заглянемо в салон. Карти чистенькі, ціленькі. Задні склопідйомники. Велюровий салон, підстаканник, стан салону, килимки на місці, стан задніх сидінь, точніше передніх. Також задній стан, дивіться. Стеля чистенька, ціла. Підголовники регулюються.
По комплектації 4 склопідйомника, регулювання дзеркал, кондиціонер, підлокітник присутній. І пробіг даного автомобіля 164 тисячі кілометрів. Пробіг 100% оригінальний. Двигун запускається чудово, помилок нема ніяких, оберти не плавають, кондиціонер працює, куліса перемикає ідеально, зчеплення в порядку, ручник працює, підлокітник працює, електродзеркала працюють, праве працює, склопідйомники працюють, подушки безпеки в кожній стійці, спереді в панелі, також в кермі. Так, мультимедіа
Числі. Тому, звичайно, що це саме
працює, підсвітка працює, ручник тримає. Так, включимо світло, протитуманні фари та аварійку. Протитуманні фари працюють, ближній працює, не працює одна лампочка, але це заміниться. Це зараз буде замінено. Під капотом 2.0, екологія на місці, стан мотора, щупа не сапунить, кришечку притягує. По болтах ніде нічого не крутилося. Фари оригінал, також з цієї сторони. Акумулятор, радіатор кондиціонера як новий.
Автомобіль в класному стані. По ходовій частині без зауважень, по кузову також, по електриці все працює, коробка, зчеплення, двигун в повному порядку. Хто шукає класного Туксона, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та опис до даного автомобіля. Всім гарного дня та до побачення.